На кришці ящика від снарядів солдат намалював і подарував під час візиту президента на передову.
Подарунки очільників української держави зберігаються у фонді президентів у бібліотеці Вернадського. Це музейний відділ. Потрапити сюди може кожен відвідувач. Деякі презенти гаранти залишають собі. Утім, загальна вартість подарованого за рік не повинна перевищити три тисячі сімсот дев'яносто шість гривень.
Ми не можемо сказати, що все, що їм дарували, воно знаходиться у нас. Палітра дуже різноманітна. Від картин, килими, посуд, зброя, одяг, незвичні якісь подарунки. Є вироби, які саме солдати створюють.
Самі?
Самі створюють. Наприклад, тут це подарунок від підрозділу, але це створено саморобне одним солдатом.
Тут більш як три тисячі експонатів. Частина зберігається на складі. Оскільки фонд заснували дев'яносто шостого року, тобто за президентства Кучми, який відбув дві каденції, подарованого йому найбільше. Наздоганяє Зеленський. Що стосується Ющенка, Януковича та Порошенка, то в них кількість приблизно однакова. Подарунки Кравчуку можна порахувати на одній руці, бо за його президентства фонду ще не було.
Один із таких експонатів – це люлька, козацька люлька.
Цю люльку, як і булаву та картину, Кравчук передав особисто під час відвідин музею. Подарунки президентам роблять часто, виходячи з їхніх уподобань. У Кучми це ракетно-космічна галузь, футбол і музика. У Ющенка народна символіка, тож частіше йому дарували ручні вироби, вишиванки та рушники. В Януковича якогось окремого стилю не було. А от з приходом Порошенка і з початком російської агресії переважає воєнна тематика. За Зеленського вона продовжилась.
Раніше дарували щось таке сувенірне, яке представляло країну, то зараз це більше підтримка, міжнародна підтримка, солідарність, людяність.
У фонді є подарунки, історія яких тривала і після того, як вони сюди потрапили. Приміром, ця картина впала після початку повномасштабного вторгнення. Як розповіли нам працівники фонду, коли підняли її, побачили, що на ній немає жодної тріщини. Тому прозвали символом незламності України. Схожа історія і з цією картиною. Вона впала після початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році. На ній є кілька тріщин, однак вона все одно встояла. Тут є велетенський килим на всю стіну, подарований Кучмі, де зображені представники країн Ес ен де. Чаша від Байдена, рукавички для прибирання, аби Порошенко очистив Україну, інноваційний велосипед для Зеленського на підтримку екоруху, багато дитячих робіт та листівки з усього світу, прапор України, що подорожував планетою, і скляна банка, яку із російської в'язниці привіз Олег Сенцов. Серед коштовностей монети, герби та печатки. Втім, більш вартісні подарунки передають в Національний музей історії або в Музей Національного банку. Часом відвідувачі жартома питають, чи не сховали у фонді живого коня. Такий подарунок робили кільком президентам. Сюди подарунки привозять приблизно раз на півроку. Востаннє надходження відбулось наприкінці липня. Також невелика колекція зберігається в Маріїнському палаці. Однак саме цей фонд є унікальним музеєм України. Дарина Коломієць та Андрій Хрустальов. Суспільне новини.